Цілому світові та всьому створінню проповідуйте, проповідуйте.
Та всьому створенню.
Марка шістнадцять п'ятнадцять.
Добре, молодці. Діти, а сьогодні ми з вами будемо говорити про дивні діла Господа. Як Він все дивно створив. І справді, коли ми подивимося на нашу цю чудову природу, на небо, на нас з вами, то ми побачимо, які ми всі дивні, які ми всі прекрасні, не схожі один на одного, правда, ні характером, ні обличчям. Ми всі дивно створені Господом. І сьогодні на уроці я вам покажу ці чудеса. А зараз давайте ми помолимося з вами і подякуємо Богові за те, що справді ми з вами такі дивні. Ось послухайте, як соловей співає нам тут. Теж він славить Господа. Він теж дивно утворений, прилетів дуже з далеких країв до нас. Схиляємо свої голови <clears throat> і молимося. І просимо благословіння на цей день. Дорогий Господь, ми славимо, величаємо Тебе і дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти так дивно все створив, все таке прекрасне навколо нас. І ми теж, Господи, такі прекрасні. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за цей відпочинок, який ми маємо. І просимо Твого благословіння на цей день. Бережи нас від біди, від зла, від всього недоброго. І будь